Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю вас у новому відео. Сьогодні я була в Ашані і коли зайшла, згадала, як мені підписниця написала, чи є щось уже в магазинах до Великодня і не могли б ви познімати і показати нам, що саме. І якраз на вході були представлені купа всяких смаколиків для дітей до Великодня. Там є і м- зайці, там, ну, не буду вам казати зараз, потім подивитесь вже після цього фрагменту. Чого я взагалі пішла в Ашан? Завтра у Аліси буде забіг солідарності. Не можу сказати їй подробиць, там якихось розповісти, що це буде, тому що це взагалі в нашій школі перший раз. Знаю тільки, що для того, щоб прийняти участь в цьому забігу, необхідно принести щось з продуктів, таких, які можуть довго лежати. Це макарони, рис, там сочевиця, напевно, консерви якісь, або щось для особистої гігієни, гель для душа, шампунь, ну, також і таке інше. Е, ну, я чесно скажу, я це зранку побачила, цей листок, на якому це було написано, і там був, е, і там була дата, що до наче двадцять п'ятого чи до двадцять шостого березня необхідно принести ці продукти, а двадцять сьомого ви вже можете прийняти участь в цьому марафоні. Ну, так сталося, що Аліса сьогодні нічого не понесла, і я тепер думаю, чи дозволять їй завтра взагалі приймати участь в тому забігу. Забігу? Так і буде українською. Е, так, добре. Тож для того я пішла в магазин, тому що необхідно для того, щоб бігти, одягнути їй червону футболку і темний низ, або штани, або шорти. Якщо ще з штанами більш-менш все зрозуміло, у нас вони є, то червоної футболки немає. Пішла я в Ашан і думаю, куплю їй зараз там футболку, а де там було? <laughs> Такі кольори всі більш ніжні для дів-, ну, для дівчат. Якщо навіть зелений, то він такий більш м'ятний. Рожевий також щось таке пудра. І моїй подружці е, потрібна була помаранчева. То таких також кольорів для дівчаток, на жаль, немає. Для хлопців є, але там, ну, видно, що то для хлопців, тому вона і не купила, бо каже, можна було б взяти, але б якби не цей динозавр, який на скейті, то ну, ну, дитина не захоче далі носити ту футболку. А щоб на один раз одягнути, ну таке. Е, тож, зайшли ми в дитячий відділ, червоної футболки я не знайшла, але знайшла інші. Тому показую вам, що купила для Аліси. Е, я купила ось цю футболку. Мені вона взагалі так сподобалась. Подивіться, вона така прям літня-літня, і такі сердечки, дуже такі ніжні кольори. Ну просто я в неї закохалася. Чесно, я б її, напевно, носила сама. Оля тридцять з хвостиком років. Взагалі, мені дуже сподобалась ціна. Е, ціна цієї футболки, ой, ціна чотири дев'яносто дев'ять і зріст сто сорок три сто п'ятдесят п'ять. Ну, мені взагалі дуже подобається.
Ой. Взагалі там в Ашані і на хлопчиків дуже багато гарних речей. Я іноді кажу, от заходимо ми, ну, з подружкою обирати там або нашим дівчатам якийсь одяг, або собі. І я нічого для себе не бачу, і для Аліси, ну, не завжди є якісь гарні такі речі, ем, ну, або колір, або картинка якась така, ну, не подобається. І, ну, дивлюся на чоловічий відділ або на, ну, для хлопчиків, там завжди є щось таке гарне і цікаве. Напевно, у мам хлопчиків все навпаки. Бачать дуже багато цікавих речей для дівчат, а для хлопців, напевно, думають, ну що це таке продається. А я бачу зараз навпаки, що для хлопчиків більш такий цікавий вибір і шортів, і футболок, і є типу сорочок, ну такі, що з коротким рукавом, але тут як сорочка. Мені дуже подобається. Е, так, далі ось така футболка. Ну, вона така звичайна, мені сподобалась така якість більш-менш, і вона була, ну, як акція на неї була. Тому, думаю, візьму другу, ну, нехай буде, тому що попереду літо і вони знадобляться. два дев'яносто дев'ять за цю футболку і, ну, зріст такий самий. Так, і далі, так як у Аліси, ну, більше джинсів, немає взагалі звичайних штанів, тому я взяла їй лосини, вони йдуть ось так, двоє. Ціна за дві пари. Мені сподобався ось тут колір. Дивіться. Ну, видно, чи мене треба прибрати? Ось так. Сердечки, ну, а ці просто сині. Ціна за дві штуки, ось дивіться. Господи, як це показати? вісім дев'яносто дев'ять. Ну і зріст такий самий, як і футболки, сто сорок три сто п'ятдесят п'ять. Взагалі Аліса десь сто сорок шість або сто сорок вісім сантиметрів зріст у неї. Та вона любить, щоб ці всі футболки висіли на ній. І, ну, не знаю, напевно, зараз така мода, щоб все було таке оверсайз. Тому купую, ну, трішки більше розмір. А штани, ну, якщо футболки, то таке, да, вона, ну, висить і висить, нормально. А штани їй то ось тут вони дуже великі, тому що вона худа, худа і висока. Або е, довжина. Довжина ось це, скоріш за все, що їй буде е, короткувато. Не знаю, ну, подивимось. Тож такі покупки. Так, ну і собі, щоб ну, і себе не обділяти, потрібно також було щось купити. Тому я купила собі цукерки. <laughs> Цукерки типу Баунті та, ну, такий дешевий варіант в Ашані. Мені подружка сказала, що вона вже не раз купувала, їй дуже подобається. Тому зараз я буду пити каву.
Напевно, з, зі смачною цукеркою. А для вас показую далі відео з Ашану та смаколиками до Великодня.
Великдень в Іспанії, так само як і в Україні, це сімейне свято. Сім'я збирається спочатку та відвідує месу, потім повертається до своїх будинків і збирається за великоднім столом. З цього дня офіційно піст завершується, тому дозволені м'ясні страви. Головними атрибутами святкового столу, наскільки я пам'ятаю, була паска та фарбовані яйця. Пам'ятаю, як всі <laughs> ними стукались тими яйцями. <laughs> О, і сміх, і гріх. Тут в Іспанії трішки по-іншому. Головний атрибут то є індичка. Ну, так як піст завершився, можна їсти м'ясо, тому індичка, фарбовані яйця та здобний хліб. У різних католицьких країнах цей особливий хліб по-різному готується та називається. В Іспанії це Мона де Паскуа. Я, напевно, додам для вас відео, тому що на днях я була в Меркадоні, я зняла відео та нікуди чомусь не додала. Тому зараз покажу, як вона виглядає. Це дуже полюбляє Аліса, цю булку. Я хочу назвати її булкою, хоча деякі пишуть, що це торт з шоколадом та мигдалем. Мені воно схоже просто на булочку. Цю Мона де Паскуа прикрашають зазвичай зайчиками та великодніми яйцями. Пам'ятаю, як два роки тому, коли ми тільки сюди приїхали, нам в школі дали таке завдання купити цю Мона де Паскуа і принести в школу. Тобто кожна дитина приносила з собою і їла ту паску, яку вона з собою принесла. І ми прийшли з Алісою в магазин, щоб обрати. Я взагалі не розуміла, що воно таке, як воно виглядає. В магазині їх на вибір було дві, одна біла, ну, напевно, та, яка з мигдалем, а інша була шоколадна. І одна з них була з вареними крашеними яйцями, а інша була з шоколадним. Цього року я ще ні разу не бачила, де варені крашені яйця. Бачу, що всюди продається з шоколадними. Ще одна традиція святкування Великодня в Іспанії – то є <laughs> великодній кролик, який приносить яйця. Історія його появи має дуже багато легенд. По одній це відлуння язичництва, ніби зла богиня Естер зачарувала курку в кролика. А інша історія виникнення взагалі цього кролика – це те, що кролик як символ родючості. Дослідники традицій не знайшли єдиного пояснення, але віруючі не засмучуються. Адже великодній кролик бавить дітей, він приносить у кожну хату кошик із шоколадними смаколиками та ховає їх вдома або у дворі. А буває так, що розсипає шоколадні яйця у різних місцях, і діти <laughs> потім бігають, їх шукають, а коли знаходять, знаходять, то насолоджуються знахідкою. В нашій традиції також є розваги, хоча й без великоднього кролика. Ми збираємось за столом та визначаємо, чиє яйце варене міцніше.
І чиє не тріснуло від удару, той і переможець. Я хочу вам нагадати, що можна поставити вподобайку до цього відео, також написати коментар і підписатися на мій канал. Якщо вам сподобалась історія, сподобалось відео, обов'язково це зробіть, тому що це допоможе мені піднятися в рейтингу і допоможе просувати україномовний контент. Своїм постійним глядачам я хочу подякувати за підтримку, за коментарі, за перегляди. Ви найкращі. Всім я вам бажаю гарного вечора, дня, бажаю миру та здоров'я вам і вашим близьким, і до зустрічі у нових відео.